Друзі, всім привітик! Вітаю на своєму каналі, і в цьому відео я вам покажу, як завжди, свої порожні баночки. Тим, чим я користувалася, що мені сподобалось, а що ні, і що я зовсім не буду купувати. Тож лише чесні відгуки для вас, обов'язково підпишіться на канал, поставте пальчик вгору та залишайтесь зі мною і додивіться це відео до кінця. Як бачите, ось така корзинка з порожніми баночками, якими я користувалася нещодавно. Ось тут небагато, але є чим з вами поділитися. Тож почнемо з першої одиниці. Так, друзі, ось такий засіб дитячий від Honey Bunny. Тут 500 мл, як бачите, від нуля іде шампунь, пінка та гель. Дуже ненав'язливий, приємний ароматик, ніжний, приємний на шкірі. Друзі, гарно вбирається, мені подобається. Ось ми користуємося вже дуже давненько, хочу щось змінити, просто щоб, знаєте, порівняти. Але бюджетно, якісно та гарно. Тож користуватися будемо. Дезодорант від Rexona Shower Fresh. Друзі, дуже свіжий аромат, мені подобається і не залишає плям на одязі. Ополіскувач для порожнини рота від марки Dr. Morgan. До речі, друзі, цієї марки я користуюся ще зубними щітками та ниткою зубною. Теж мені дуже подобається. Бюджетна продукція, гарно справляється зі своєю задачею. 250 мл, друзі, це така освіжаючий ополіскувач, ще є трав'яний. Ну, мені це і більше до вподоби. Далі, ось такий від Oriflame крем для тіла, парфумований, аромат Еклат. Є така ж парфумована водичка. Дуже приємний ніжний ароматик. І ось цієї баночки вистачає дуже надовго, друзі. Зараз скажу вам, скільки тут. У нас мілілітрів 250. Гарно вбирається, залишає такий приємний шлейф і пом'якшує вашу шкіру, що дуже класно. Далі, ось такий крем дитячий, та й не тільки дитячий, мазь, бачите, для догляду за немовлятами. Бепантен. Мені дуже він подобається. Він, до речі, коштує недешево, але великого об'єму вистачає надовго. І, друзі, найголовніше, що справляється зі своєю задачею, лікує пелюшкові дерматити, якщо вони є, а також запобігає їх появі. Тож, от, не один крем, мазь не порівняється саме з Бепантеном. Це я вже порівняла з іншими і перевірила, як то кажуть, на собі майже на протязі 2 років. Тож, кому потрібно, хто шукає цей крем, не пошкодуйте грошей, друзі, і купуйте ось саме цей. Це не реклама, це просто мій особистий, якби, відгук, так, та після користування. <clears throat> Далі.
Зубна паста, до речі, що такого може бути, так, незвичного? Друзі, ось ця марка Sanino, вона, мабуть, найдешевша серед зубних паст, але це просто неймовірно. Свіжість, чистота, профілактика карієсу та ось всі моменти, що зв'язані з ротовою порожниною, саме ось в ній. Приємний присмак після чищення зубів. Чистота та свіжість надовго. До речі, ціна ну просто смішна. Друзі, зайдіть в той самий АТБ, подивіться, або в Єву, будь-які магазини, і ви будете приємно здивовані. Тож, не зволікайте, обов'язково спробуйте, друзі. Далі, ось такий засіб для інтимної гігієни. Вважаю, кожній дівчинці він знайомий. Лактацид, друзі. Це такий він свіжий, є там в різних варіаціях, мені подобається саме ось цей. Відразу кажу, хто ще не знайомий, ціна також не бюджетна, але якість найвища. Скільки я перепробувала інших засобів, ось з цим не порівняється ніщо. Тож він вартує своїх грошей. Обов'язково спробуйте та скористайтеся. Ще одна одиниця, що стосується ротової порожнини, ось такі флоси. Мені вони дуже подобаються, якщо ви не вдома, а треба зробити так гігієнічні свої процедури по догляду за зубками, тому що треба дивитися за ними. І тут в нас, що цікаво, зубочистка йде разом з зубною ниткою. Два в одному, друзі, дуже зручно, 30 штук. Доступно завжди в Єві, вони часто є на акціях. Ну, коштує десь в районі 30-35 гривень, друзі, саме на акції. До речі, ще з'явилися, я просто ще користуюся, потім вам покажу, коли буде нагода. Друзі, в АТБ також такі флоси, майже нічим не відрізняються, можливо, трішечки товщиною самої нитки. Теж дуже бюджетні, там на акції 25-30 гривень. Ось, мене дуже, якби, вони здивували і порадували, тож я ще користуюся і ними. Не пам'ятаю точну назву, але в АТБ вони однієї тільки, ну, марки, так, вигляду, ви їх впізнаєте. Тож, кому цікаво, обов'язково теж подивіться, ось, що стосується цих флосів. Ось така рідка матова помада від Glambee, друзі. Це вже в мене другий тюбик, так би мовити. Вона мені дуже подобається. По-перше, відтінок ось цей 01, це просто моя любов. Він мені підходить просто ідеально, друзі. Як ви можете бачити, ось такий відтінок.
Дуже приємна на губах, не зовсім стійка, але стійкість все одно є, друзі. І мені подобається, що вона не пересушує губи. Ось це дуже гарний фактор. Тому, кому цікаво, теж скористайтеся, є в різних відтінках. До речі, хто вже користувався, напишіть в коментарях, що ви скажете стосовно цієї марки, чи подобається вона вам. І взагалі, ось із цієї продукції, що зараз я вам показала, можливо, хтось користувався теж чимось, сподобалось чи ні. Мені дуже важлива, друзі, ваша думка і зворотній зв'язок. І остання, друзі, одиниця на сьогодні – це гігієнічна помада від Nivea. Nivea вже багато років тішить своїх покупців, дівчаток та й не тільки своєю продукцією. Мені і кремчики від Nivea дуже до вподоби, а помади то це ще більше. Друзі, вона не дешева також, не бюджетна, але ось якщо порівнювати з іншими марками, так, які більш дешевші, ніщо не порівняється саме з Нівеєю. Ну, це особисто для мене. Зволоження просто йде неймовірне, друзі. Приємний аромат, приємна на губах. Така, знаєте, трішечки є блиск і залишається на ваших устах. Тому подобається. Вона також є в різних варіаціях, різні ароматики, це просто оригінальна, бачите, догляд. Ось, і мене повністю задовольняє. Ну що, друзі, ось такі сьогодні порожні баночки. Хто додивився це відео до кінця, щиро вам вдячна. Вважаю, що воно буде для вас корисним при виборі тієї чи іншої продукції і стане у нагоді. Якщо вам такі відео подобається, обов'язково поставте пальчик вгору, додайте мені знати про це, щоб на майбутнє ми не відходили від цієї рубрики і далі я з вами ділилася корисними відгуками. Друзі, як завжди, вам бажаю всього найкращого, мирних днів та ночей. Дякую вам за перегляди, за вашу активність на каналі і до зустрічі в наступних влогах та відео. Всім бувайте! Па-па!